Добрий день <clears throat> всім. Ось сьогодні міняю ковпачки. Оці маслосйомні. І разом клапана купив, бо біжить масло, димить, не можна дати ради. Хочу показати, як зробив приспособу, щоб притирати клапани. О, таку дрельку. Тако взяв цього. Резинку там, сверло, ну, там сверло вставлене плотно, підібрано і цього резинку. Ось тобі пастою мазюкаєш. Туди вставляєш от із цієї сторони <clears throat> дрелькою. І мені не буде як зняти, ну, але тако клапана тако нігтем притискаєш посередині і вперед, назад, вперед чуть, о, відпустив, о, знов вперед, відпустив, потім назад, відпустив, назад, відпустив, назад, відпустив. Ось таким макаром. От, тут хочу показати, якщо буде видно. Так, де ти? Фокусуйся, не хоче. О, воно є сіра, сіра полоска, це притиралося. А там ну, зліва і справа блискуче, а то матове, то притерте. Ось, ось. Випускний ще поки не притертий. Ну, зараз ще цього чуть пошкрабаю. Попробую ще раз. Це я раз намастив мастики, зараз ще раз. Я намазюкав, така паста. Ну, там і крупне, і дрібне все разом. Ну, коротше, одною тільки цим ним. Намазюкав, зараз буду терти. Так. Да. Заляв бензин. Провіряю випускний. Держи. О. Три рази розбирав, складав. Перший раз вроді притер, дивлюся, що гарна ця канал. Ну, <clears throat> слід. Ну, склав все, заляв, сльозить. Другий раз зняв, заляв. Ну, протер, виняв, знов притер, туди-сюди. Сльозить. Ну, це вже третій раз. Притер, то вже все, не сльозить. Все, буду складати помаленьку.